Задумайтесь на мить. Усі наші найкрутіші, найнадійніші технології, вони побудовані на ідеї, яку її ж творці вважали, ну, повним абсурдом. Це історія про те, як число, якого начебто і не існує, взяло і збудувало наш світ. Звучить дико, правда? Але давайте розбиратися. Давайте перенесемося в минуле. Уявімо собі Італію 16 століття. Це, знаєте, не тихий час для роздумів за книжками. Ні, це епоха, коли математика була справжньою ареною. А математичні поєдинки – це були жорстокі, безкомпромісні битви. На кону стояло все – кар'єра, слава, гроші.
Тільки уявіть, міська площа, галасливий натовп і в центрі двоє – справжні інтелектуальні гладіатори, що кидають один одному виклик. Тут кожна нова формула – це була зброя, гостріша за будь-який меч. А перемога? О, перемога гарантувала все – учнів, багатих покровителів, престижну роботу, ставки були, без перебільшення, неймовірно високими.
І от саме тут, у самому серці цього інтелектуального кипіння, розгортається справжня гонитва. Гонитва за розв'язанням кубічних рівнянь, а це, на хвилиночку, одна з найскладніших задач того часу. Справжній святий грааль математики.
І ось у самому розпалі цієї битви розумів математики раптом натрапляють на щось дивне, щось тривожне у своїх розрахунках, щось, що, ну, просто не вкладалося в голові. Воно суперечило всій відомій логіці і, чесно кажучи, здоровому глузду.
Вони, по суті, випустили на волю монстра – квадратний корінь з від'ємного числа. Це була концепція, яка кидала виклик абсолютно всьому, що було відомо доти. Ну, подумайте самі, будь-яке число, яке ми знаємо, помножене саме на себе, завжди дає додатний результат. 2 на 2 – 4, мінус 2 на мінус 2 – теж 4. А тут щось, що при множенні на себе дає мінус 1 – абсурд.
І, звісно, це стало початком довгого періоду, ну, скажімо так, запеклого опору. Цю нову ідею вважали просто безглуздою.
Щоб зрозуміти, наскільки це було дико, давайте згадаємо. Колись люди так само не довіряли від'ємним числам. Ну як це може бути менше, ніж нічого? Поки не придумали просту метафору – борг, і все стало на свої місця. Але уявні числа, ох, це було щось зовсім інше. Це здавалося ще більшою химерою, справжнім стрибком в абсолютний абсурд.
Давайте уявимо наш звичний світ чисел. Це така собі проста пласка дорога, нескінченна пряма. На ній лежать усі числа, які ми можемо виміряти лінійкою, порахувати, зважити.
Так от, уявні числа були не на цій дорозі. Взагалі. Це було схоже на те, ніби хтось побудував сходи, які вели не вперед чи назад, а вбік, вгору, у абсолютно новий перпендикулярний вимір, про існування якого ніхто й не здогадувався.
І ось тут починається найцікавіше – справжній парадокс. Хоча цих чисел наче й не існувало в реальному світі, якщо їх тимчасово, так би мовити, впустити в рівняння, вони приводили до абсолютно правильних, цілком реальних відповідей. Це було неймовірно. Вони стали таким собі корисним, але дуже тривожним інструментом, справжнім привидом в обчисленнях, невидимим, але дуже-дуже дієвим.
А тепер давайте зробимо величезний стрибок у часі, на кілька століть уперед, у ХХ століття. Саме тут ця математична дивовижа, цей привид, нарешті знайшов своє справжнє, глибоке призначення. І знайшов він його у фізиці.
І все почалося з питання, яке просто перевернуло класичну фізику з ніг на голову і відчинило двері до абсолютно нового розуміння реальності.
Виявилося, що стара, звична модель атома як сонячна система в мініатюрі була, м'яко кажучи, не зовсім правильною. Квантова реальність показала щось набагато дивніше. Електрон – це не якась там крихітна кулька, що літає по орбіті. Ні. Це скоріше хвиля можливостей, така собі хмаринка, що описує ймовірність, де цей електрон може бути в той чи інший момент.
І ось тут фізики зіткнулися з проблемою. Щоб описати таку дивну хвилю, звичайних чисел просто не вистачало. Потрібна була мова, яка б могла передати не тільки її розмір, її амплітуду, а й фазу. Це така собі невидима характеристика, її внутрішній ритм, її гармонія. І знаєте що? Саме для цього ідеально підійшли наші привиди, уявні числа. Вони стали ніби музичним слухом для формул.
Гаразд, від атомних масштабів давайте перейдемо до чогось, що можна, так би мовити, потримати в руках, до цілком реальних технологій, які змінили наш світ. І всі вони, як виявиться, побудовані саме на цьому дивному квантовому розумінні.
Той самий привид, якого колись висміювали, раптом став головним архітектором нашого світу. Подумайте тільки, в апараті МРТ саме він аналізує фазу радіосигналів, щоб ми могли бачити крізь тіло. У лазерах та оптоволокні він керує світловими хвилями, передаючи дані зі швидкістю світла. Всі наші мікрочипи, всі смартфони працюють на розумінні поведінки електронів, яке без нього неможливе. І навіть GPS. Він допомагає кодувати і відфільтровувати слабенькі сигнали з космосу. Фантастика!
Але, знаєте, найглибший урок з усієї цієї історії, він виходить далеко за межі математики чи фізики. Він стосується самої природи реальності, того, що ми вважаємо справжнім.
І ця ідея, що невидиме керує видимим, вона знаходить підтвердження абсолютно всюди. Ми ж не бачимо фазу електромагнітної хвилі, правда? Але ми бачимо її результат – чітке зображення мозку на екрані томографа чи працюючий смартфон у руках. Невидима логіка створює видимий результат.
Це був просто неймовірний шлях, чи не так? Ідея, що народилася в запалі математичних дуелей, яку висміювали і називали химерою, врешті-решт стала мовою, якою говорить сам Всесвіт, мовою, якою описується сама реальність.
І вся ця історія залишає нас із однією, ну, досить провокаційною думкою. Думкою, яка кидає виклик нашому звичному сприйняттю і реальності, і інновацій. Можливо, щоб змінити світ, спершу треба навчитися говорити мовою невидимого. Бо це живий доказ того, що найбожевільніші, найабсурдніші ідеї можуть стати самим ядром реальності. Виявляється, те, чого начебто не існує, стало тим, без чого не існували б ми.